Вітаю вас, друзі! Від керівництва Російської Федерації ми дуже часто можемо чути брехню про те, що нібито росіяни та українці — це братні народи і взагалі один народ.
Братская страна, братский народ.
Украина наш ближайший сосед. Народ нам братский.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Что это братский народ.
Услід за Путіним цю брехню повторюють вже наші зрадники, які живуть в Україні.
Мы, украинцы и русские, один народ.
Русский народ нам братский народ.
По сути, мы являемся одним народом.
І навіть дуже часто від різних українців можна почути, що ну Росія і Путін — це окремо, а от російський народ окремо. І ми маємо зневажати, не любити Путіна як агресора, але нормально ставитись до самих росіян.
І потрібно, і потрібно розрізняти терористичний режим Путіна, і потрібно розділяти людей.
Так ніби це Путін особисто на Донбасі воює проти українців, і Путін особисто захоплював український Крим і там теж вбивав українців та кримських татар. Ні, друзі, це усе робили росіяни. І поки деякі наші зрадники кажуть, що ми один народ, росіяни говорять ось отаке про українців.
Конечно. Возьмем автоматы и пойдем.
Поддерживаю Путина, правильно. Надо им показать, что они из себя.
Украине, да, давно гасить пора их.
З історичної та не тільки точки зору, росіяни та українці, звісно ж, різні народи. Росіяни захоплювали Україну, тримали нас у окупації, тримали нас у рабстві, і це точно не дружній, не братній нам народ. Але історичні дискусії сьогодні в сторону. Сьогодні я хочу, щоб ви побачили у цьому спеціальному випуску, як самі звичайні пересічні росіяни ставляться до України та українців. Цей випуск має дуже важливе контрпропагандистське значення, тому я одразу прошу вас поширити його у соціальних мережах. Тут будуть і англійські, і навіть російські субтитри. Кадри, які ви зараз побачите, були зняті на Росії пару місяців тому, якраз у той період, коли Російська Федерація стягувала свої війська масово до наших кордонів. І почнемо ми із такого індикаторного питання про український Донбас, на якому зараз Росія веде проти нас війну.
Смотрите, вот да, действительно, есть разница, есть государство, а есть народы.
Цей росіянин повторює популярну тезу про те, що політики, держава — це окремо, а прості люди окремо. Але коли йому ставлять питання про приєднання, точніше про окупацію Донбасу Російською Федерацією, то він каже, що він в принципі не проти, якщо люди не проти.
А хотели бы вы присоединения Донбасса э, к России?
Я лично нет. Ну, в смысле, мне без разницы. Если люди в Донбассе этого хотят, то пожалуйста.
На думку іншого простого росіянина, не Путіна, Донбас – це частина Росії.
Восток красивый, имеется в виду.
Конечно. Это же древние российские земли, что ж там.
І взагалі на Донбасі знаходяться русские люди, хоча так можна казати тільки по відношенню до російської армії, яка там знаходиться у статусі окупанта, а тому, на думку росіян, потрібно їх захищати.
Дело в том, что на Донбассе, извините меня, тоже наши люди, русские. Разве их не нужно защищать? Я думаю, надо.
І якщо вам цікаво, від кого ж треба захищати русських людей на Донбасі, то відповідь дуже проста – від гестапівців українських.
От кого защищать?
От оккупантов, не от оккупантов, а эти, как его, гестаповцев украинских.
Я навіть про одного такого чув, у нього і абревіатура відповідна.
И неким Сергеем Стерненко, э, аббревиатуру которого, видимо, эс эс.
Принагідно нагадую, що ви повинні просто зараз підписатись на мій канал і натиснути лайк до цього відео. А якщо ви у коментарях іще напишете, що ви думаєте про тезу про так званий братній народ, то буде взагалі чудово. А далі йдемо по наступному маркерному питанню. Чий Крим?
Крым, послушайте, Крым вообще всегда был наш. Давайте начнем с этого.
Та ну не можуть прості росіяни такого казати. Це ж не Путін, це ж не Російська Федерація як держава, це ж звичайний народ, він не такий.
За Россию, за себя, за матушку, за свой колхоз, за свою деревню. Крым всегда был наш.
Для деяких росіян окупація українського Криму – це питання доволі складне, але, мабуть, усе одно окупація відбулась законна, тому що вони думають, що Крим – це їхня земля історично.
Сложный вопрос. Исторически, конечно, принадлежит России. Поэтому считает, будем считать, что это законно.
Ну і наступне питання: як оті самі звичайні прості росіяни ставляться до того, що Російська Федерація стягує свої війська на кордон із Україною, у той час, як я нагадаю, частина її військ вже знаходиться в українському Криму та на українському Донбасі.
Как вы относитесь к политике Владимира Путина по отношению к Украине и к тому, что на границе Ростовской области уже стягиваются войска?
Я понял, понял. Больше положительно, чем отрицательно.
Але усе не так просто. Насправді Російська Федерація стягувала свої війська до наших кордонів, тому що, якщо ви не знали, у нас вже є тут американська військова база, і росіяни таким чином просто захищалися.
Наверное, чувствуется, что приближается опасность, понимаете, страны, потому что Штаты, они там тоже размещают свою базу военную.
Проте так вважають не всі. Навіть попри те, що сама Російська Федерація визнала, що вона стягувала війська до наших кордонів, окремі росіяни думають, що усе це фейк і взагалі західна пропаганда.
Такого не слышал, не знаю. Ну, считаю все это фейком.
Тоже как бы западной пропагандой.
Росія стягувала свої війська до українських кордонів, щоб захистити себе від американської бази в Україні, але це усе фейк і неправда, тому що це просто от західна пропаганда. Усе дуже логічно.
Я хочу, чтобы наши туда не вступали. Пусть они сами там разберутся.
Здавалось би, щойно пролунала адекватна думка, але не все так просто, тому що про всяк випадок усе одно можна Україну обстріляти ракетами або градами.
Даже вот если мы можем, конечно, с своей территории, там, градами, какими-то ракетами немножко их придержать, может быть, это и придется сделать.
Попався там у Москві навіть один українець, хоча, мабуть, правильніше було би його назвати малоросом, який сказав, що він нічого не знає про війська російські біля кордонів України, тому що його це взагалі не цікавить.
А как вы вот относитесь к тому, что сейчас Россия стягивает войска к границам Украины?
Я даже не слышал об этом, да. Не интересуюсь, поэтому не знаю.
Правильно, навіщо взагалі цікавитись тим, що проти твоєї країни ведуть війну? Краще поїхати розважатись до окупанта. І наступне питання: хто ж винен у тому, що між Україною та Росією такі погані стосунки?
Я думаю, что виноваты обе стороны на самом деле.
Те, що Росія розв'язала війну, окупувала Крим і частину Донбасу, це нічого не означає. Винні обидві сторони: і агресор, і жертва агресії.
Скажите, пожалуйста, как вы думаете, что рассорило Россию и Украину?
Америка, америкосы.
Саме підступна Америка взяла і відправила російські війська у Крим та на Донбас. Саме підступна Америка посварила Росію та Україну.
Что рассорило Россию и Украину? Почему братские народы теперь стали врагами? Вот кто виноват в этом?
Без понятия. Америка.
От вже ця погана Америка постійно хоче підставити Росію.
Кто нарушил мир и изначально между Россией и Украиной?
Ну, Россия никак не могла нарушить. Никак.
Взагалі росіянам дуже складно зрозуміти, чому ж це українці не люблять російських окупантів, якщо російські окупанти нічого такого не зробили. Ну, розв'язали війну, ну, вбивають українців. Але це хіба привід погано ставитись до окупантів?
Даже простые люди настолько озлоблены на Россию, что хотя Россия ничего такого не делала, на мой взгляд.
Все ж таки дарма Зеленський керував американцями, які керували російською армією і змусили російську армію напасти на Україну. Саме Зеленський розв'язав цю війну, навіть тоді, коли він не був президентом.
Дурак он этот самый Володя, Владимир этот вот, Зеленский. Ну зачем ему эта война-то? Путина поддерживаю абсолютно все на сто, там на триста процентов.
А поки усі ці відео записували, трапились дві смішні, хоча й традиційні для Російської Федерації ситуації. У першому випадку оператору запропонували випити.
Я не буду пить, спасибо.
Иди погрей чуть-чуть кровь.
Не, спасибо.
Иди сюда, иди сюда.
Хорошо отдохнуть.
А у другому випадку ті, кого опитували, випили самі і почали співати.
А на горе стоял казак, ай да Богу молился.
Как называется эта страна?
Усе ще думаєте, що ми із ними один народ? Тоді у мене для вас погані новини. Ну а тепер моя улюблена рубрика про звірства жахливої української хунти, яка вчиняє геноцид росіян.
Есть внутренние дела Украины, есть геноцид русских. Украина является частью России, и украинский народ – это часть русского народа.
І якщо ви не в курсі, то у нас нацики бігають і вбивають дітей.
Кто убивает детей?
Ну, нацики кто?
Нацики где? С какой стороны?
Ну, естественно, со стороны Украины. С какой же еще?
Цікаво якось виходить, правда? На Донбасі проти України воюють реальні російські нацисти, але нацистами при цьому чомусь росіяни вважають нас.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Они ж просто проповедуют э, фашизм, самый настоящий.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Вот если у них уничтожить фашизм, я думаю, все станет на месте.
Росіяни не хочуть війни. Росіяни — це дуже братній до нас народ. Але якщо буде треба, то вони візьмуть зброю і підуть нас вбивати.
А в случае чего готовы на войну пойти?
Я? Ну, военнообязанный человек, значит, готов.
Конечно. Возьмем автоматы и пойдем.
На десятки опитаних людей тільки троє сказали щось більш-менш адекватне. Один чоловік сказав, що у нас погані стосунки із Росією, тому що Російська Федерація окупувала, ну, він висловився, анексувала Крим.
Как вы думаете, кто виноват в том, что Россия и Украина рассорились между собой?
Россия, аннексировав Крым.
Інший чоловік сказав, що він негативно ставиться до того, що російські війська стягували до наших кордонів, та дав зрозуміти, що Україну не варто чіпати.
Скажите, а как вы относитесь к тому, что а, наши российские войска уже выстроены на границе с Украиной?
Отрицательно. По мне так Украина, Украина, Россия, Россия. Чем туда лезем?
А третій сказав, що Російській Федерації варто було би зайнятися внутрішніми проблемами, а не лізти до нас.
Дети, которые раком болеют, умирают. Вот в это надо что-то думать, смотреть, делать, заботиться о своих, а туда зачем лезть?
Але абсолютна більшість відповідей, понад дев'яносто відсотків, були саме ось отакими, дуже дружніми до нас.
Скажите, пожалуйста, как вы думаете, что рассорило Россию и Украину?
Не знаю.
Тупорылость их.
Чья? Подождите, не
Украинцев.
І ці рідкісні винятки тільки підтверджують правило, що росіяни та українці – це не один народ.
Ничего себе.
У нас різна культура, різні мови, різні церкви, і зрештою ми ні на кого не нападаємо і не намагаємось відібрати у когось чужі території. А от російські окупанти саме це і роблять. І це робить не Путін особисто. Він, звісно ж, віддає наказ. Це роблять ось отакі звичайні прості росіяни. А ті, хто цього не роблять, то вони здебільшого цю війну проти України підтримують. Тому немає ніяких братніх народів. Є народ країни-окупанта і є український народ. І ми із вами зобов'язані усвідомлювати, що цей народ країни-окупанта буде іще намагатись не один раз і не один рік нас завоювати та знищити. І ми маємо бути готові до цього витривалого, довгого протистояння, тому що це в наших інтересах, тому що тільки так Україна зможе існувати як держава і зможе існувати наша українська нація.